Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти. Вітаю підписників і гостей свого каналу. Що ж сьогодні, друзі, буду готувати я? А сьогодні я буду готувати дуже-дуже смачну страву. Але трошки вам розкажу історії цієї страви. Колись в лихі 90-ті я мала щастя, а може не щастя, подорожувати по Польщі з кравчучкою. Я думаю, що моє покоління знає, що таке кравчучка. А молоді, якщо не знають, це такий візочок, що на ньому я возила. Ой, скільки я возила того товару. Ну і коли вже їхала додому, коли вже той товар весь продала, завжди додому дітям везла гостинці. Коли у нас в Україні були порожні прилавки, в Польщі дуже був великий вибір. І я дітям возила оселедець. Там такі гарні, чудові ось ті салатки з слідями, в майонезах, у сметані. Але одного разу я вирішила купити якогось такого в томатній заливці. Я зрозуміла, що там є томатна паста. І мої діти дуже сподобали собі ось ті оселедці. І потім я завжди їм привозила тільки такі. І знаєте, як вони називаються? Сліді по-кашубськи. Тобто оселедець по-кашубськи. Чого він по-кашубськи, я не знаю. І сьогодні я приготую ось ці сліді по-кашубськи. Дуже просто, дуже недорого і дуже смачно. Там вони рахуються як святкова страва. Приєднуйтеся, друзі, і будемо готувати разом. Що спочатку буду робити я?
Звичайно, що спочатку я оселедець Матіас замочу у холодній воді з додаванням 1 столової ложки оцту на 1 літр холодної води. І вимочувати я його буду десь біля 1,5 години.
Оселедець уже замочений. А тепер нам треба запарити родзинки. Так, так, вам це не причулося. Саме родзинки уходять у рецепт цієї страви.
Родзинки висипаю у посудину і заливаю їх кип'ятком. І так вони будуть стояти до повного охолодження.
У своїх відео я завжди наголошую, що я нарізаю почищену і помиту цибулю. І мене дуже дивує, коли бачу, що навіть такі високопрофесійні майстри кулінарії не миють цибулю. Друзі, ми не знаємо, чим та цибуля оброблена. Ми не знаємо, де вона зберігалася. Ми не знаємо, що по ній лазило. У мене моя домашня. Я почистила її і помила разом з своїми руками. І я безпечна, що нічого на ній не залишилося.
Отож, почищену і помиту цибулю нарізаю пір'ям, але можна її ще нарізати і півкільцями.
Сковорідку кладемо на вогонь і наливаємо в неї десь біля 50 мл олії. А коли олія закипить, то відправляємо сюди порізану півкільцями, а чи пір'ям цибулю. Час від часу помішуючи, будемо смажити цибулю до напівпрозорого кольору. Потрібною кількістю томатної пасти заповнюю мірний стакан. Коли цибуля зм'якла і стала напівпрозорою, додаю сюди томатну пасту. Добре перемішую пасту із цибулею. У мірний стакан набираю холодної води. Об'єм води повинен бути рівним об'єму пасти у ньому. Воду виливаю у сковорідку і все разом перемішую. Коли ця засмажка покипить собі уже десь так хвилинку-дві, додаю сюди родзинки. Згідно рецепту, тут мені потрібно 3 ложки 6% винного або яблучного оцту. Але якщо його немає у вас в наявності, то ви можете скористатися 9% столовим оцтом. І ви його берете 2 столових ложки. На даному етапі додаєте ще потрібну кількість цукру, все ретельно перемішуємо і ось так нехай воно собі ще тушкується десь біля 3-4 хвилин. А тоді виносимо цю нашу засмажку у холодне місце до повного остигання.
І поки остигає наша ось ця засмажка до риби, я поріжу огірочки. Огірочки тут треба нарізати консервовані, але я маю огірочки, які робила по рецепту Люда Карпати. У неї навіть польський перепис, вони тут ідеально підійдуть.
Ось такими невеличкими і не дуже дрібненькими кубиками нарізаємо консервовані огірочки.
Бажано, щоб ці огірочки були не солодкуваті, а такі трошки кислуваті.
У сковорідці засмажка повністю остигла, тож відправляємо до неї порізані кубиками консервовані огірочки. На дрібненькій терці натираю 2 зубчики часнику.
І тепер додаю 1 чайну ложку солі. І все ретельно перемішую. Тепер треба попробувати це. Можливо, воно недосолене. Досолюємо уже до смаку. Оселедець наш теж вимочився уже до смаку. Витягуємо його на паперовий рушничок і обсушуємо. Нарізаємо оселедець такими невеличкими порційними шматочками, аби було на раз в рот. Ну, звичайно, це в залежності в кого який рот. Овочеву частину страви відправляю у миску. Додаю до неї порізаний оселедець і все легенько і ретельно перемішую. Перемішуйте так з почуттям, щоб не подрібнити оселедець.
Наші слідзі по-кашубськи готові. Тобто оселедець по-кашубськи. Його треба поставити в холодильник, щоб він замаринувався мінімум на добу. А може маринуватися навіть і 2, і 3 доби. Тому, якщо ви задумали чи на якесь свято приготувати цей оселедець, приготуйте його заздалегідь. А тепер кладу його у холодильник, накриваю харчовою плівкою і нехай він стоїть. Ну, у мене не буде стояти добу. У мене до ранку, і ми будемо вже його пробувати.
Він в мене і до ранку не стояв. Через 2 години чоловік захотів пробувати. Та хіба ж можна втриматися від такої смакоти 24 години або 2-3 доби? Знали б ви, який запах тут панує в мене на кухні. Ви б одразу готували цей оселедець. Тож дивуйте, друзі, своїх рідних, близьких, друзів такими чудовими, смачними, вишуканими і недорогими стравами. Готуйте і нехай вам смакує. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Готуйте і нехай вам смакує. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту, Божих вам благословінь та мирного неба над головою.